За 10 місяців цього року лозівські податківці поповнили зведений бюджет на суму у 323 мільйони гривень. Це майже на 50 мільйонів більше, ніж торік, говорять в інспекції і додають. Збільшення надходжень відбулося як до державної скарбниці, так і до місцевої. Більшість підприємств підприємців сплачують до бюджету добровільно. Ті ж, хто має заборгованість, банкрути або не працюють. За цей період податківці значно зменшили і кількість перевірок.
Сьогодні ми перевіряємо тільки тих підприємств, суб'єктів підприємницької діяльності, які мають признаки мінімізації податків, які використовують схеми мінімізації своєї діяльності. І скажу, що на сьогодні таких підприємств одиниці залишились. Я думаю, що до кінця року ми відпрацюємо цю категорію платників, і у нас відсоток добровільної сплати буде збільшуватись.
Суттєво, говорять податківці, збільшилося і декларування доходів громадян. До Верховної Ради України надано законопроект, яким передбачено одноразове декларування доходів громадян, отриманих ними упродовж кількох років. Податкова також виступила з деякими пропозиціями, сьогодні вони на розгляді в Кабміні.
Пропонується зменшити податковий тиск на фонд заробітної плати, чим збільшити кількість суб'єктів реальні здійснюючи підприємницьку діяльність, при цьому покращити банківську систему, щоб вона чітко працювала. Це приведе до збільшення фондів у банках, відповідно здешевшуються ті кредити, які будуть надаватись, тобто дасть поштовх економіки нашої держави.
Окрім того, пропонується переглянути кількість податків. З 22, які сьогодні сплачуються, можливо, залишаться 9.
Причому декілька податків їх зовсім ліквідувати, тому що їхня вартість адміністрування більше, ніж надходи коштів у цих податків. Деякі податки об'єднують по їх напрямкам, по їх похожому адмініструванню в декілька податків в один податок, для того, щоб спростити податковий і бухгалтерський облік.
Якщо у когось з підприємців виникне сумнів щодо партнерів у бізнесі, в яких, скажімо, доводиться купувати товар, начальник Лозівської податкової інспекції Валентин Тетянчук пропонує звертатися і отримувати про них повну інформацію.
Якщо наш платник податків купив якийсь товар, то ми майже 100% в розмірі можемо приділити виробника цієї продукції, імпортера цієї продукції і дати інформацію, мати з цим платником податків відносини, чи краще зберегти свої обігові кошти.